Доброго ранку всім! Сьогодні чотирнадцяте лютого, зараз близько першої години дня, і я йду по справах в сторону Буковелю. Треба перейтися і попробую вам для того ще по дорозі щось і зняти. Сьогодні маємо День всіх закоханих або свято Святого Валентина день. Тому сьогодні, думаю, катаючих людей буде, напевно, трошки менше, а відпочиваючих чуть-чуть більше. І так я вже сьогодні зранку бачив, що в всі квіткові магазини черга величезна, дуже багато людей. Я теж по них перейшовся і зараз вам так суто оглядово покажу, якщо ви шукаєте, де би можна було в Буковелі купити квіти, то ці місця зараз я вам хоча б якось зазначу. В опис не знаю, чи буду додавати, тому що там швидше треба як позначку на Google картах ставити, але все одно, думаю, вам буде цікаво. І ще якісь новини я вам розкажу. Е, сьогодні, от бачу, уже у нас на горизонті з'являється перша квіткова точка, називається Melissa Flowers. Колись це була Melissa Flowers Буковель. Зараз вона знаходиться тут. Плюс-мінус ціни у всіх магазинах одинакові. Від ста до двохсот гривень троянди, є і менші, якщо чайні, це за штучку, і в районі п'ятдесяти гривень тюльпани. По інших квітах вибір, я би сказав, що дуже невеликий, можна навіть сказати, дуже малесенький, але це такі найходовіші квіти, які зараз є. От такі. Це у нас Melissa Flowers. Можете собі номер телефону фону поставити, записати, якщо треба буде, то дзвоніть. Тут є і доставочка. Я вам попробую всередині показати. Доброго дня.
Такі найбільші сто вісімдесят сто п'ятдесят гривень. Такі букетики. І я йду далі. Якщо ви думаєте, що святкування Дня Валентина восьмого березня або решта свят в Буковелі є доволі доступним святом, то ні. Тут такі трошки ціни кусаються, тому що з логістикою, як сюди доставити, що потім з тими квітами робити, то дуже складно, але все одно. Я йду далі і ще вам щось трошки розкажу. Друга і, напевно, сама найбільша точка і найдавніша в Буковелі з квітами, вона знаходиться напроти піцерії Моністо. Якщо піти чуть-чуть далі, то там є магазин, називається Flowers Bukovel. Як ви розумієте, з фантазією на назви Буковелі трошки проблемки, но нічого. О, тут я вам також покажу, зроблю зупиночку на номері телефону. Доставка також пише двадцять чотири на сім, але не зараз. Ось такі квіточки. По цінах там точно такі самі ціни орієнтовно, тобто сто плюс чимось гривень за троянди, в районі п'ятдесяти за тюльпани. Я думаю, якщо ви зателефонуєте, вам там підберуть букет наперед, ви можете приїхати вже на все готове. Або також просто під'їхати, подивитися, дівчатка працюють на славу у всіх місцях там. Зараз я йду на Буковель, розкажу вам трошки про новини, ті, які зараз є суто на курорті. І ще пройдуся до променаду, так як ще і там є одна точка з квітами. І там вам її покажу.
десять по першій. І така ситуація у нас є зараз на підйомнику номер один. Поки я тут є, хотів би подякувати всім тим, хто дивиться мої відео і ті, хто коментує, ставить лайки. Дуже приємно, і особливо тим, хто дивиться мої короткі відео. Сьогодні було дуже, як на мене, веселе і романтичне ранішнє, бо я вже пройшовся, я вже і був на магазинах, і також записав коротке відео з погодою. Зранку було в районі нуля градусів, зараз уже, напевно, є цілих плюс чотири, бо дуже тепло. І отака у нас є ситуація тут. Хочу сказати також, що ті, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого в майбутньому. І от дивимося зараз на перший підйомник, то його не запустили на вечірнє катання, хоча в траси на катання вечірнє дописали трасу один Е. Оце такий невеличкий з'їзд з двійки, щоб заїхати знову на двійку. Так що перша поки що на вечірнє катання не працює. Але до вечірнього катання додали трасу номер два, куди ми зараз йдемо. І сподіваюся, що ви зрозуміли, що підйомник номер два працює також, як і сьомий, до дев'ятнадцятої тридцять. На вечірнє катання трас уже є більше. Отак топиться сніг, бо температура вже всюди добре плюсова. Бачив, що на одному градуснику писало цілих плюс шість, але так, так як він постійно бреше, то можу зробити висновок, що десь ну, плюс три, плюс чотири є. Отак йду зараз на центральний променад, де я вам попробую щось розказати і показати. І подивимося там на підйомник номер два. Тут обійду. Хотів сказати таку річ, що сьогодні майже в кожному ресторані більшість столиків вже замовлено. І знайти столик, щоб повечеряти, це ще той квест. Дуже складно, але знаєш, от ми раз ходили у Фелічиту на День Валентина.
Це, як завжди, було неймовірно смачно. А потім нам принесли рахунок. І ми такі, файно є. Дякую. Так що таке. Але якраз серед закладів, куди варто піти, Фелічиту я рекомендую однозначно. Якщо ви десь проживаєте в якомусь готелі, то я впевнений, що там сьогодні буде якась святкова романтична вечеря. А так, то як кажу, майже кожен готель цим займається. Щоб ви не, не лякалися, кажу, орієнтовна вартість з людини вечері десь в районі там трьох тисяч гривень. Це так вам навскидку, щоб ви розуміли. От, щоб воно не було для вас шоком. А так, кажу, для Буковеля це є ціни, ну, стандартні. Ось і підійшли ми до, до променаду. Там біля квітів включусь. І в самому кінці променаду є магазинчик, який називається Flower Room. Тут номер телефону я вам також покажу. Запишіть. Зайду всередину. Доброго дня. У всіх цих точках, що ви бачили, кажу, ціни орієнтовно одинакові. Ви можете зателефонувати по номерах телефону і сказати так-то, так-то, що у вас є. Вони можуть зробити навіть таку річ, що ви кажете суму, яка, яку ви готові витратити на букет, і для вас підберуть. Я таке робив вже не раз. Ну і слава Богу, також, що я зранку, поки не було ще багато людей, то з усіма своїми справами вже в цих магазинах справився. Так, принаймні вам показав. Можливо, я вам покажу ще один, але не знаю, чи я там буду. А зараз я підійду до другого підйомника і подивимося, які справи зараз є там. Так, зараз тут трошки людей, трошки охорони.
Я, до речі, цей так тільки що сміявся. Цих хлопців бачила якась, не знаю, подружня пара. І мужчина своїй жінці каже, якщо до них, до нас підійде хтось один, то ти йому балончиком в очі. <laughs> Як то, як можна легко сплавити жінку свою за грати. Ну, але не знаю, чи це було серйозно сказано, чи ні. Але, ну, я посміявся при тому всьому, що це є просто хлопці з охорони місцевої. Так. Траса номер два. Там, до речі, зараз відбуваються змагання зі швидкісного спуску. От. І траса друга зараз є зачинена для катання. Людей нема. Я вибачаюся, прошу пана. Рукавичка. Давайте я вам подам. Прошу. Отак. Може, зараз підійду ще туди до, до того пункту спуску. А тут і маємо, скажімо, найромантичніше місце. Це місце з сердечками під колодочки. Знаю, деякі готелі навіть робили собі алею людей, які гуляли в Буковелі свої весілля. Мала бути спеціальна алея закоханих. Але самого виконання того плану я не бачив. А так маємо тільки отаке сердечко. Я так розумію, що чемпіонат вже закінчився, тому що люди стоять на п'єдесталах, собі по чуть-чуть гріються чайком. Це був чемпіонат України Буковель. І от такий спуск. Прикольно. Не попав я на саму цю катку, але мені здається, що я би на неї сильно і не і нічого би не зрозумів, тому що такі види спорту, напевно, краще дивитися таки по цьому, по телевізору.
Гарні тортики собі. І я іду. Поки я тут, я далі покажу Ротельбан. Дуже цікавий такий атракціон, який тут є, швидкісна санна доріжка. На одну людину коштує шістсот гривень, якщо двоє в парі, то дев'ятсот. І максимум двоє мають важити не більше ста п'ятдесяти кілограмів. Можу порекомендувати, але якщо у вас є проблеми з вестибулярним апаратом, то, можливо, краще не треба, бо дьоргає там так на славу. Зараз я буду вже закруглятися і вертатися звідси. Буду я завершувати своє відео. Дуже дякую всім тим, хто подивився. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже вдячний вам за таку вашу активність. Це мені дуже приємно і я завжди радий вам допомогти і підказати, що по Буковелю. Також, якщо я ще зайду в село і там побачу ще одну точку з продажу квітів, яка теоретично є чуть-чуть дешевша, ніж ці буковельські, то я звідти відео і телефон вставлю десь коротесеньким відео раніше. І як я вже казав, в селі Поляниця біля господарського магазину Корона або навпроти Дзвінський, що біля пошти, є ще один магазин живих квітів. Я тут залишу вам номер, щоб ви подивилися, могли задзвонити, я також зайду. Доброго дня вам! А так, ще раз дякую всім. Сьогодні зранку була тривога, але слава Богу, вона нічим трагічним сильно не закінчилася. Ми далі продовжуємо боротися. Ми обов'язково переможемо. Я вам обіцяю, що вже дуже скоро в нас всіх все буде добре. Тому дякую і слава Україні! І тим, хто дочекався, історія. Але невеличка зупинка, хочу показати, як хмарка затягнула гору Хом'як. Дуже класно.
Таки треба буде десь колись туди сходити. Так от, історія. Історія буде пов'язана з квітами, і це, напевно, найвеселіша історія, яка траплялася зі мною за час роботи. Вона відбулася під час проведення фестивалю «Весело». Це від дев'яносто п'ятого кварталу, багато років назад. Ще тоді з Зеленським, Кошовим. Вони відбувалися в Буковелі, і фактично в кожному готельчику жили гості. І переважно на такі оказії збиралися гості такі доволі забезпечені і веселі. Там кавенчики всякі. І раз я приходжу і бачу, що на, на роботі всі дівчата з квітами ходять. Я такий, а що таке? Кажуть, вони кажуть, гість. Був гість, і він подарував. Кажу, ну, файно є. І я залишаюся там на зміну. Ми працюємо, і мені кажуть, о, це знову той самий гість. А це така собі хороша людина, яка дуже любить посидіти за чаркою. І він не так, щоб пити і напиватися. Для нього була важлива сама процедура, що так постійно з кимось щось посидіти, поговорити. І він так собі п'є, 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 сміється, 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 довкола нього весело, і проходить десь так весь вечір, потім вся ніч. І десь близько другої, третьої ночі він до мене під, підходить і каже, так, мені треба букет квітів замовити. Я такий, та добре. Кажу, замовим. Тоді ще таких точок, як зараз, не було. Там найближчий квітковий магазин був в Яремче. Але він каже, ти поки не замовляй, ти, ти запитай, чи будуть квіти. Я такий, добре. Він знову йде, знову собі потрошки випиває, через півгодини приходить і каже, мені треба буде більше квітів. Я такий, та добре, мені треба знати кількість, як то все оформити. І він каже, ми це будемо робити так. Я тут планую з друзями сидіти до самого ранку, і в восьмій ранку ти підеш і в кімнату занесеш двадцять п'ять троянд.
Потім о восьмій тридцять ти занесеш туди п'ятдесят одну троянду. А в дев'ятій ранку їй в двері постукають, вона відкриє, а там стою я, і в мене сто одна троянда. Як думаєш, Віталь, простить? Я як почав сміятися, кажу, ну, ой, зараз трошки перейдемо. І виявляється, що точно така сама ситуація з тим, як він просив пробачення, в неї була і попереднього дня, але він вирішив, що він і в дев'ятій годині до жінки не піде, і він просто всі троянди пороздарював дівчатам. От така була історія, отакі щедрі гості. А тепер ви <laughs> собі просто помножте на ті суми, що ви бачили сьогодні по трояндах, і уявіть, яка це була для нас тоді шокова ситуація в плані усвідомлення м-, масштабів. От, але така історія у мене була. Сподіваюся, що вам вона сподобалась і що це є така, напевно, мрія майже кожної жінки отримати таке пробач. Тому до скорих зустрічей, сподіваюся. До побачення.